Вітаю вас, мої розумнички! Зараз у нас заняття ознайомлення з природою. Наша сьогоднішня тема «Чи всі птахи відлітають у вирій?» Малята, я сьогодні знайшла ось такі гарні яскраві листочки. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Дітки, вам уже багато відомо про осінь. Ми з вами дуже багато розмовляли про це. Спочатку буває рання осінь, коли ще не дуже холодно. Та потім настає золота осінь, коли дерева стають із жовтим листям, золотим. Потім пізня осінь, коли на вулиці вже зовсім стає холодно, а листя на деревах майже немає. Сьогодні до нас завітала пташка. Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дав я крихіток. Пташечка маленька крихітки клює. Пташечка маленька голос подає. Погляньте на цю пташку. Ви впізнали її? Так, це синичка. Їй дуже холодно, і вона попрохала зігрітися. А ще вона була дуже голодною і запитала, чи можемо ми її пригостити? Восени багато птахів відлетіли у теплі краї, а синички залишилися. Поглянемо, може, ще якісь пташки не відлетіли у вирій? Погляньте, яких ви бачите пташок. Це ворона, сорока, горобці, голуби. Так, давайте розкажемо, що є у всіх птахів. Так, усі птахи мають голову, шию, тулуб, лапки, хвіст, крила та дзьоб. Розглянемо ворону. Ворона велика. У ворони чорні крила, голова та хвіст. Великий міцний дзьоб, чорні великі лапи, сірі спинка і животик. Вона ходить поважно, не поспішаючи.
Погляньте на цих маленьких пташок. Хто це? Як їх називають? Ці пташки – горобці. Їх тіло вкрите коричневим і сірим пір'ячком. У них маленькі дзьобики і маленькі лапки. Вони не ходять, а підстрибують. Горобці дуже спритні. Так, що це за птах? Цього птаха називають дятлом. Дятел – птах середнього розміру. У нього чорно-біле пір'ячко та червона шапочка. Він стукає по дереву, шукає шкідників жучків та личинок під корою дерев. Тук-тук. А зараз давайте відгадаємо загадки про пташок. Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає. Так, це горобець. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук. Хто там стукає? Тук-тук. Так, це дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються синички, правильно. Зараз настала пізня осінь. Стало зовсім холодно, а коли випаде сніг, для птахів залишиться мало корму. Багато птахів відлітають, але так само багато птахів залишається зимувати. Дятлу і вороні дзьоб допомагає знайти їжу. Погляньте, які дзьоби у цих птахів. Довгий дзьоб дятла допомагає дістати їжу з-під кори дерев. Він ним робить у корі дірочки і дістає комах, які заховалися від холоду під корою дерева. Ворона може їсти будь-що. Якщо знайде горіх, то розіб'є його. А як ви вважаєте, що їдять узимку маленькі пташки, у яких дзьоби маленькі та не такі міцні? Вони шукають різне насіння, зернятко, плоди. Наприклад, вони їдять горобину. Але коли випадає глибокий сніг, то їм дуже важко знайти їжу.
Погляньте, це годівничка. Годівниця виготовлена з дерева. У неї є дно, куди насипають корм, зернятка, насіння, хлібні крихти. У неї є дах, що вкриває корм від снігу. Ще біля годівниці є мотузочка, за яку її підвішують за дерево. Важко взимку птахам знайти їжу. Малята, а ми можемо допомогти пташкам, можемо сконструювати годівничку. Попросіть дорослих, нехай вони разом з вами створять власну годівничку. Годівничка може бути як дерев'яна, так і картонна. Можна використати картонну коробку, вирізати отвір та підвісити на гілочку дерева. Або ж зробити дерев'яну. Так, попросіть дорослих про це. А зараз ми з вами зробимо аплікацію годівничку для птахів. Давайте підготуємо матеріал, ручки. Так, матеріал нам знадобиться аркуш білого паперу для основи. Так, аркуш коричневого паперу або якогось тонованого паперу. Ножиці, клей, пензлик, серветка та наші підготовлені ручки. Що потрібно зробити? Так, пальчикову гімнастику. Отже, пальчикова гімнастика називається «Пташка». Ось де пташка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює. Горобину і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку, а ще зернятка це. Так, давайте ще разочок. Ось де пташка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює. Горобину і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку, а ще зернятка це. Так, підготували, тож давайте будемо творити. Отже, матеріал підготовлений, два аркуші паперу, білий та тонований, клей, пензлик, серветка та ножиці. Так, аркуш білого паперу я поки що відкладу.
Із тонованого паперу ми з вами будемо робити годівничку. Так, складаємо аркуш паперу навпіл. Довгою стороною кладемо перед собою. Так, складаємо навпіл, рівняємо куточки, щоб було в нас все рівненько, гарненько. Тримаємо та проводимо, робимо лінію згину. Так, відрізаємо по лінії згину. Ось так. Беремо ножиці в праву ручку, папір тримаємо лівою. Так, і ріжемо по лінії згину. Пам'ятаємо правила поводження з ножицями, обережно. Так, ножиці на місці тримаємо, відкриваємо, закриваємо, а папір просуваємо. Так, одну частинку ми з вами відкладаємо, вона нам не знадобиться. Ви можете відразу взяти пів аркуша паперу. Так, тепер ми з вами складемо аркуш знову навпіл. Ось так. Так, складаємо, рівняємо куточки. Так, і проводимо. Ось так робимо лінію згину. Так, розрізаємо. Так, розрізали. Тепер зробимо з вами ще так само. Згинаємо, рівняємо куточки. Так, щоб у нас все рівненько, щоб куточки співпадали. Так, тримаємо і проводимо ось так. І ось у нас так вийде дві вузенькі довгі смужечки. Якщо у вас не буде виходити, ви обов'язково просите дорослих.
Так, ось такі смужечки нам знадобляться. Тепер одну вузеньку довгу смужечку ми знову з вами складемо так, короткою стороною перед собою. Так, і розріжемо по лінії згину. Ось такі смужечки нам знадобляться. Так, тепер ми з вами відкладаємо ножиці, вони вже нам не знадобляться. Беремо аркуш білого паперу, основу нашу і складемо годівничку. Беремо широку смужечку, кладемо в нижню частинку аркуша. Так, потім ми з вами візьмемо дві коротких смужечки. Так, трішки відступаємо від краєчку. Так. І довгу вузеньку смужечку. І приклеїмо у верхню частинку аркуша. Ось така годівничка в нас має вийти. Тепер беремо пензлик, клей та приклеюємо всі деталі. Так, набираємо клей на пензлик. Так, наносимо на папір, гарно розтягуємо клей, добре промазуємо нашу заготовочку. Так, всі краєчки промазуємо, щоб гарно в нас приклеїлося до основи. Так. Пам'ятаєте, як ми робимо? Пензлик гуляє вліво-вправо, уверх та вниз. Так. Так, нанесли клей. Тепер намащеною стороною перевертаємо та приклеюємо до основи. Так. Беремо серветку та серветкою проводимо, щоб гарно приклеїлося. Так, тепер приклеїмо короткі смужечки. Так само наносимо клей та приклеюємо.
Так, і тепер так само ми з вами приклеїмо цю смужечку. Так, приклеюємо. Проводимо серветкою. Так, ось така годівничка вийшла. Сюди ми з вами зможемо насипати зернятко, а дах годівнички не буде давати можливості снігові падати у харчі для пташок. Отже, малятка, така годівничка вийшла в мене. Ваші годівнички я чекаю з нетерпінням. Бажаю вам натхнення, успіху. Так, а ще обов'язково сконструюйте годівничку. Насипте туди зерняток, крихти хліба, ягідки горобини та спостерігайте, як пташки будуть прилітати до вашої годівнички. Бажаю цікавого спостереження. Дякую вам за увагу. На все добре, до нових зустрічей. Бувайте!